Ага. О, оце рибаки наші, дивіться, йолки-моталки. Ха-ха-ха. Саньок, та й що ти наловив?
Я, ніхуя я не зловив.
Чого?
А я хуйова гиба.
Що, Серега, а ну закидай.
Та в пизду ще.
Що отак? Отак? А, рибак, диви, рибак. А ось де самий головний рибак. У нього сама більша рибина сьогодні. <laughs> Ось де рибинка, сама більша в нього сьогодні. Саню! Саню!
А, не покажу.
А ну покажи, що ти наловив. Чого?
Балалайку, блядь.
А ну, як зловиш, покажеш.
Як зловлю, покажу.
Хорошо. <laughs> Льоша. Льоша, а що ти наловив?
Відрі.
А ну покажи, що ти наловив. А ну, що там? Що там, диви. Йо-моє, два штуки, три штуки. Ух ти. Хе. Оце рибаки. А це Чапаївський бам, коротше, йолки-палки. Це Чапаївський бам у нас.
Такое, як дохуя лунок, він тобі
Головку не знімав?
Да, то ж самий головний рибак, ти що? А сам після нього ось пиздує. У нього теж гарненькі окуні. Ніхрена собі, це теж гарненькі такі окуні. Ага, а я ніхуя ще не зловив. <laughs> Он костер у нас щось потух, коротше, пиздець, все. Не гріємося. Мужики, а пішли в'їбем. <laughs>
Чайок ще остав?
Саньок, да, пішли в'їбем.
Іде.
Пішли.
Наливай.
Воло. Сем.
Вовка не хоче.
Пішли в'їбем. Щас ідем. Не, ну Льоша не п'є, Льоша за рулем. Ми йдемо наливати, все. У нас це така поляна. Така поляна у нас. І будемо зараз наливати. Тільки чарки я щось не найду. А де чарка?
Темно, темно, ти на світло ти, не?
Мужики, а де чарка?
В Аполлон, це там.
Де? Нема, не бачу я. Немає тут чарки.
Та там дивися, в пакеті, чи ось, що, блядь.
Де? Єбать. Ось де чарка лежить, а я не бачу. А ну на, познімай рибаків наших. Бом Чапаївський.
Диви, блядь, ёб твою мать.
Знімай, як я наливатиму. <laughs>
Давай, наливай, Воло.
Прися, йди в'їбеш. Саню, іди в'їби.
Сука, мені, блядь, або в'їбать, або таблетку, сука, опять, блядь.
Во.
А ну йди в'їби.
Щас присяжнюк чарчину, блядь. В'їбе нахуй, ёб поймать.
На, в'їби. Надо було чаю сразу налить, да?
Мені хватить.
Не, ну в смысле налить пустий.
Ну, за рибалку.
Давай.
О, все, а ну йди ти в'їби.
Пішло. Ну заебись, блядь. <laughs> Ось сам уже біжить.
А ну сам ти в'їби.
Де сам?
Все.
Сам ловить, сидить ловить, блядь. Думаю, блядь, щуку вицепи, ёп.
А, ото, блядь, понад.
Ніхера, блядь, ёп.
Володя, а ну йди в'їби.
Та що, ти вже налив?
Да.
Ну давай, мать твою.
А вон сам біжить.
Уже біжить. О, диви, біжить, біжить, блядь, як казали вже все.
Увага!
А ну в'їби.
Давай.
Оце ти.
Де? А ну. Та то вже все, то водичка з льодом називається. <laughs>
О, гарні окунчики такі клюють.
Да, хороше, бля. Давай.
За
Дергай, давай, за рибалку. Давай, молодець. Отак, бля. Хоч одна людина цокнулась.
Нема чаю пить.
Може, він тоді сидить, що яма. Може, не вкушу.
Закончив.
Це вже випив, оце ще з льотком запив, о, це пиздець.
Давай чарчину, бери закусуй.
Все, наливай тепер.
Бери, Володю, в'їби.
Ну, бо, на, знімай.
Бери, Вірлю, Володю, в'їби. А Льоша он де костюр щось розпалює, короче.
А Льоша, блін, <laughs> трошки стоїть там димить.
Як он де рибалку ловить, короче.
Що, хороша така водка, да?
Рибу ловить.
Нормально.
Як рибу ловить.
Продираш, блін, аж до желудка. Ну давай.
Цей чарчину тяне.
Будьмо.
Ну та нічого, воно якщо прогорить.
Диви.
Як не горить, то я йду.
Отдихаємо добре.